Друзі, вітаю! Ви на каналі ай ті Mentor або Навчаємось Разом. І сьогодні п'яте відео з серії тих, які були в адвент-календарі верстальника, п'ятий проєкт, до якого ми додаємо JavaScript. Відповідно, сьогодні ви дізнаєтесь щось новеньке і, а, щонайменше повторите те, що вже знали або бачили в попередніх проєктах. Ось такий у нас слайдер, він е, був зверстаний, відповідно, в такому стані. Ось C S S, в принципі, нічого по C S S не змінилось плюс-мінус. Це згорнуті е, вендорні префікси, які дозволяють певним речам працювати в різних браузерах. Ну, тобто про цю частину можна подивитись в відео по цьому макету, яке було в грудні. А сьогодні нас більше буде цікавити структура і доступ до цієї структури за допомогою JavaScript. Але перш ніж розповісти, як зробити так, щоб у нас тут до цента реагувала ця шкала і відображалися всі ці цифри, відображались коректно від нуля до ста доларів, я хочу зробити невеличкий анонс, який актуальний, навіть якщо вже не лютий місяць двадцять третього року, а більш пізній термін, все одно ця інформація буде актуальна, і зараз я розкажу, що таке, про що це мова йде і чому це буде актуально. Я пропоную міні-курс, міні-відеокурс, що таке програмування, знайомство з JavaScript. Він доступний для будь-кого віком від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. Головний критерій – не бути знайомим зовсім з програмуванням, або хоча б, ну, якщо у вас там трошечки зовсім ви чимось цікавились, тоді це вам ще підійде. Якщо ви вже маєте якісь там базові навички, знання, вам цей курс не буде цікавим. Це важливо, щоб потім не було розчарування, що ви а, певним чином щось не зрозуміли про цей курс. Це а, курс, який ви не оплачуєте мені. Це курс, який ви а, отримуєте доступ до якого отримуєте за донат. п'ятсот гривень або більша сума, якщо у вас буде таке бажання, і всі кошти, які будуть отримані, відповідно, будуть перераховані на підтримку З С У. Мета курсу: надати базові знання про програмування на прикладі JavaScript, отримати мінімальну базу для вибору подальшого професійного розвитку, тобто ви отримаєте самі-самі такі основи основ JavaScript, і зважаючи на те, що JavaScript в першу чергу широко примінюється у фронтенді, а також одним є з варіантів для бекенд розробників, один з варіантів мов програмування в цьому напрямку, ви зможете, в принципі, Зрозуміти, чи це ваше програмування, і далі вже вивчати, орієнтуючись на певні речі. Будуть домашні завдання для практики, і в відео після того, як домашнє завдання видано, ви зможете побачити один з варіантів рішення цього домашнього завдання. Також це все, всі ці матеріали, доступ до відео і додаткові якісь там статті, посилання, це все буде на онлайн-платформі. Відповідно, ви будете мати відеолекції і файли з кодом, написаним в цих уроках, також буде доступ до них. І телеграм-чат для всіх студентів курсу, незалежно від того, коли ви до них приєднались. Чому саме так? Дивіться, перший старт цього курсу, як я анонсував, власне кажучи, в, на початку січня, я анонсував, що в лютому буде курс коротенький по JavaScript. Оце він і є. Старт буде на річницю того, що русня нам зробила. Це такий символізм певний. І це перший поток. Тобто буде тривати ці всі заняття, да, їх буде, дивіться, шість. Оцей наповнення курсу, це кількість занять, кількість відео. Відповідно, шість п'ятниць, шість тижнів триває. І після нього буде знов додаткове оголошення і знов набір, і далі, далі, далі. Тобто, якщо ви дивитесь відео це влітку дві тисячі двадцять третього року, восени дві тисячі двадцять третього року, може взимку двадцять четвертого вже, чи, чи навесні двадцять четвертого, то все одно поцікавтесь у мене на каналі або в телеграм-чатіку, як потрапити на цей курс, якщо вам це потрібно. Завжди є новачки, завжди є ті, хто цікавляться програмуванням, тому я думаю, це буде цікаво і важливо. Ну і відповідно, тут це все розписано, я додам цей весь матеріальчик до або посилання на файл, або повністю закину це в опис під цим відео, тобто ви можете вже з цим ознайомитись, я не буду це все читати. Прочитайте, зважте, чи для вас це, і відповідно зробіть свій вибір. Поїхали тепер до цього range слайдера. По структурі ми маємо небагато. Це у нас частинка, яка відповідає за знак долара, семантичний тег sub, верхній такий рівень, да, надає. В спенчику знаходиться цифра п'ятдесят крапка нуль нуль, і відповідно є клас dollars. І є також input, type range, це один з багатьох варіантів елемента input, один з типів, є ідентифікатор price range, також є атрибути min-max, тобто мінімальне значення це може бути нуль, максимальне значення десять тисяч. Чому десять тисяч? Тому що в ста доларах десять тисяч центів. Да? сто доларів множимо на сто центів, отримаємо десять тисяч. І крок одиниця, тобто кожна десятитисячна доля цієї шкали, вона може контролюватись. Ну, відповідно, оці всі рухи, які я роблю, так, або коли він активний вже в фокусі, наприклад, з курсор, курсорчик я зможу Зараз ось він рухається. Ну, по одному дуже-дуже мало, але він рухається дійсно. От, можна зробити таким чином. І value, атрибут пустий, хоча ми ним будемо користуватись, поки що стартова, стартова ситуація саме така, по тому, що ви тут бачите. Оновимо ще раз, ось бачите, воно стає на стандартну позицію, на, на середину мається на увазі. І тепер подивимось, що ми можемо тут зробити. Коли я підключаю JavaScript, відповідно, вже цей момент працює. Дивіться, бачите, да? В консоль поки що не дивіться, я поясню, що це таке, чому там всього багато, але ось у нас є, відбувається така ситуація, але, дивіться, не допрацьовує. Да? В даному випадку він не допрацьовує, і це не дуже гарний варіант, коли нуль нуль. Хочеться, щоб було повністю всі чотири цифри. Що це таке, чому це так, як це виправити, зараз будемо дивитись. Тут просто у мене дещо закоментовано, дещо розкоментовано. Спочатку дивимось на ці первинні частинки. Що ми робимо? Ми отримуємо доступ до елемента, який у нас зберігає ось ці цифри. Відповідно, ми зможемо тоді йому додавати, передавати певні значення за допомогою innerText, або робити ще якісь інші маніпуляції. І первинне, давайте я це поки що закоментую. Ці консоль-логи, які тут є, це теж. Насправді кода набагато менше, тут багато рядків я додав, щоб всім було зрозуміло, прям по кроках, по малесенькому, по кожній, по кожній частинці, що тут відбувається і як це працює. Дивіться, спочатку ми отримуємо доступ до, dollars, до класу dollars через querySelector і виводимо значення константи, яка приймає цей доступ. Да, ось він span чик, все як завжди, як в попередніх проєктах, все починається з того, що ми отримаємо доступ до якоїсь частинки через певний варіант, але тим не менше маємо ось це. Тепер, коли ми отримуємо доступ вже до price range, price range, нагадаю, це у нас безпосередньо ідентифікатор input, тобто цього range слайдера, і ми можемо його також побачити. Дивіться, він у нас виводиться, також бачимо input з ідентифікатором price range. Да, тут купа всього, що його контролює, що ми можемо, до чого ми також можемо отримати доступ за потреби. І, власне, будемо робити. Якщо ми виведемо зараз value, то value виводиться п'ять тисяч. Чому п'ять тисяч? Тому що, тому що п'ятдесят доларів помножити на тисячу відповідно. Так? От ми маємо а, таке значення. І зверніть увагу, що це у нас значення, якщо ми зробимо Наприклад, ось так, да. Це у нас що? Це у нас рядковий інтервал. Да? Всі дані, які ми отримуємо з форм, це у нас рядки, це не числове значення. Те, що одиничка приліпилася до нього, це якраз і є е, свідоцтвом того, що це рядок, рядок плюс ще один символ, просто отримали інший рядок. З цим зрозуміло, пам'ятаємо, да, що у нас початкове значення п'ять тисяч, і коли ми побачимо далі саме тисячі, варто, не варто лякатися, що чому, звідки таке велике значення йде. Ось, це ми забрали. Що ми далі робимо? Нам потрібен addEventListener, тобто той помічник, який буде контролювати, де ж ми тут знаходимося. Чи, чи відбулось, точніше, чи відбувся цей рух, чи відбулася зміна, чи це буде кліком, чи це буде перетягуванням, байдуже. І подія, яка для range слайдера ось цього є, ось цей момент, або клік, або перетягування, це є input. Так, подія. Да? В попередніх відео ви бачили там клік, був мишкою, ви бачили там в інших відео раніше ви могли бачити там інші типи подій. І тут далі, відповідно, ми, ми спираємось на цю подію, і стрілкова функція, яка у нас цей івент, цю подію передає, і, відповідно, далі йде реакція. Реакція якого плану? Ми викликаємо функцію updatePrice і передаємо в неї саме target. В попередньому проєкті, здається, там, де була музична клавіатура, ми також користувалися target, коли у нас був клік саме на певній клавіші. Так? І тут так само, тобто той самий рівень, да, на який ми клікнули, ну, уявіть, що тут є там тисяча таких міток, як на лінійці. І от на, на, ті, на тому самому місці, де ми клікнули, да, власне кажучи, ми будемо отримувати е, це значення. Після того, як це, і, і фактично ми передаємо це значення в функцію updatePrice, яка буде е, працювати на оновлення ось цього значення. Ми передаємо функцію, функція, відповідно, приймає це значення у ось цю змінну price in cents. Для того, щоб дійсно побачити, що це відповідає тому, що я говорю, дивіться, я клікаю сюди, відповідно, вісім шість три один, так, ми отримаємо, і ось, будь ласка, вісім шість три один. Це значення ось тут. Це не, не взяли звідси з елемента dollars, да, це воно вже, ну давайте, напевно, треба закоментувати це взагалі, взагалі, ось так. Тепер ми все так же зараз, щоб не, не вводити вас в оману, ми все так же зараз бачимо, не бачимо тут ніяких цифр, візуально це п'ятдесят залишається, але ми зробили шкалу від нуля до тисячі, і в залежності від того, де ми вставляємо цю позначку, обирається одна, не до тисячі, до десяти тисяч, перепрошую, обирається одна з, один з цих рейнджів, да, тобто один з цих рівнів обирається і виводиться нам в консольку, саме ось цим console log ом. Для того, щоб мати над ними владу і отримувати Перші дві цифри сюди, на цю позицію, потім, щоб вивести, а для цього ми зробимо окрему змінну, ми повинні робити що? Ми, звісно, повинні розділити на сто. Якщо ми розділимо на сто, то у нас же що виводиться? У нас же виводиться ось сімдесят два шістдесят два, і відбувається у нас приведення типів, і вже ми маємо числове значення. Да? Тобто ми е, ділимо price in cents, рядок, який ми отримували, на сотню, відбулось приведення типів, і ми маємо вже тип numbers. Якщо ми хочемо цю, це число округлити, також вже неодноразово я показував бібліотеку Math і методи певні. От floor у нас що робить? Floor у нас відкидає фактично е, все, що є за плаваючою комою, да, за, за розділювачем. Ось так, отримали вісімдесят п'ять, але ж ми тепер, в принципі, щоб передати, непогано зробити цей рядок, хоча це не є самоціль. І вже тепер буде що виводитися? Вже буде вісімдесят, виводитися як рядок. І от на цьому етапі зараз я з цією частинкою, з цим, з першими, з цілими, да, я зупиняюсь, і далі необхідно вже попрацювати для того, щоб що зробити? В змінну записати це значення, яка буде потім використовуватися для, для виводу. І якщо зараз зробити, наприклад, зараз трошки ще додам тут. Наприклад, якщо зробити зараз вже а, не price, наприклад, а виводити ось цю змінну dollars, в яку ми певні речі отримуємо, да? Давайте, щоб було чітко зрозуміло. Так, контрол C, сюди вставимо і тут додамо dollars, щоб вона не сумувала, що ми її ніде поки що не використовуємо. Ось ми виводимо dollars, і сюди будемо записувати також dollars. Побачимо, як зараз спрацює. Так, що він хоче. Оновлюємо. Дивіться, я клікаю сюди і вже працює. вісімдесят один і вісімдесят один записується. Відповідно, ми поки що записуємо лише цілу частинку, і подібні речі нам потрібно зробити з десятковою. Але справа в тому, що тут навіть є певна проблемка. Дивіться, зараз я... Да, ну от бачите, проблемка в сенсі візуалізації. Ми втрачаємо цей перший нулік.
Хоча тут все добре, да, в кінці. Як зробити так, щоб все ж таки цей нулік додавався? Є чудовий е, метод padStart. І якщо ми зараз зробимо ось так, і буде працювати варіант, який до отриманого рядка, ось ми оце все, все бачили, до отриманого рядка він буде відпрацьовувати ще з такими параметрами, то ми будемо мати вже, ну, тобто на, на всіх цифрах те саме, а коли менше десяти, то ми вже бачимо, що є, додається нулік. Це а, такий метод, який працює з ось цією а, строкою, да, і він фактично додає, якщо там є пусте місце, він доповнює цю строку певними символами в даному випадку. Тобто, якщо б у нас не було от нуль нуль, фактично це він у нас створює нуль, цей перший він додає зараз. І такі самі речі нам треба зробити з десятковою частиною, але перш ніж це додати, потрібно цю десяткову частину теж витягнути з того початкового варіанта, коли ми клікаємо, і у нас отримаємо ось цей певний range в значенні з, після поділу на сотню. Тому, тому, так, це нам не потрібно, це вже працює, це можна забрати. Маю на увазі закоментувати. Так, фактично ми маємо ось, що ось це все у нас нібито зайве, так? Ми після того, як цей параметр отримали, його обробляємо ось цим виразом і отримаємо відповідно в такому форматі, як нам потрібно. Тепер, для того, щоб отримати десяткову частинку, ми примінюємо не поділити на сто, а ми, ми примінюємо оператор залишку від ділення, так, і отримаємо тоді в даному випадку, ось, бачите, да, тобто у нас, давайте я зараз зроблю, так, я оцей дарма закоментував. Ось, клікаю ще раз десь, вісім тисяч сто тридцять вісім. Ми отримаємо тридцять вісім, тому що а, залишок від ділення на сто тридцять вісім. Тобто ми фактично отримаємо десяткову частинку. А, ми бачили попередні ці частини, коли на сто ділили саме дві останні цифри з чотирьох цих послідовностей, ну це і, зважаючи на арифметичну операцію, та, так і є, ми отримаємо саме залишок. Тепер, що з цим залишком необхідно зробити? Так само його треба перетворити на рядок. Перетворити на рядок, наприклад, сорок шість, вже ми маємо рядком. Потім ми е, робимо, так, це у мене Зайва конструкція, да, вийшла. Так, toString, cents. Да-да-да-да-да. Так, це, і це я в консоль вивожу, це те саме, фактично. Заберу. І тепер додаємо це в змінну. Тобто це саме, що ми виводили, додаємо в змінну. І якщо ми будемо виводити, наприклад, знову ж таки, замість долар текст, не dollars, а будемо виводити cents, ось розкоментуємо, запишемо це в cents, і ось тут будемо робити ось таку річ. InnerText, нагадую, це те, що записує в тег, до якого за допомогою долар текст отримали доступ, записує туди просто наповнення. Да? Не, не додає туди H T M L, а саме вміст елемента. І за таких умов, дивіться, у нас буде що? У нас шістдесят дев'ять, і вона потрапляє сюди. Звісно, що це повинно бути нуль, нуль крапка шістдесят дев'ять, ну, от десь, десь тут, в цьому, з цього боку. А тут повинно бути вісімдесят вісім крапка дев'яносто два, о, точніше, не тут дивлюсь, вісімдесят вісім крапка п'ятнадцять. Але ми бачимо чітко, що ми відсікаємо цю частинку п'ятнадцять, але знову ж таки, коли у нас буде, дивіться, ось, бачите, тобто до десяти, то у нас та сама проблема, у нас немає нуліка. Тому ми використаємо не такий варіант, а ми використаємо той самий метод, що додатковий для підстроки, і тоді будемо отримувати вже чітко, навіть коли буде ось до десяти, то буде у нас з нуліком. І тепер залишилось це щастя одне і друге з'єднати за допомогою шаблонного рядка. По факту, ось це також нам не потрібно, ці всі консоль-логи, це просто демонстрація того, що є. Так, і це теж тепер вже не потрібно, тому що демонструється шаблонний рядок, який у нас з'єднує їх. Тобто ми беремо один вираз крапка і ще один вираз, відповідно, це буде price, який цілком буде потрапляти сюди. Частина ліва ми роздивилися, частина права. І ось тепер при будь-яких значеннях воно працює прекрасно. Тут, бачите, нуль, нуль, все, нічого, ніякого символа не втрачається. Повністю ми можемо це рухати і, відповідно, так само можемо рухати. Чому було складно побачити, що воно рухається? Тому що на один долар сто рухів, да, а ми ж не бачили цього, і воно на, на, цей, на цю відстань десять тисяч натискань кнопки, хоча я зараз стрілочку затисну, воно рухається, і ви бачите візуалізацію краще. Ось такий проєктик. По факту, дивіться, у нас є один рядок, другий рядок, третій, четвертий. Це також вже нам, в принципі, не потрібно.
чотири рядка, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тобто ось ця функція, вона складається, її тіло складається з чотирьох рядків, і ще три рядки для того, щоб отримати доступ і запустити процес контроля цього елементу. Ось такий проект, сподіваюсь, було цікаво, ви дізналися щось нове або попрактикувались з тим, що ви вже знали, і дізнались, як, в принципі, можна контролювати. Я думаю, що всі розуміють, що можна змінювати цей макс, відповідно до цього вже буде інша шкала, якщо це потрібно поставити якісь інше обмеження, або навпаки нижній, ну, стартувати з іншої цифри так само. Залишайтесь на каналі ай ті Mentor і чекайте наступного відео. На все добре.